Востаннє у дві тисячі двадцять п'ятому депутати Рівненської міської ради зібралися на черговому засіданні сесії. В порядку денному десяток питань. Найбільшу увагу приділили бюджету на наступний рік. Його сума складає майже чотири мільярди гривень. З них сто мільйонів витратять на квадрокоптери для Зе Ес У. Власне, дехто з депутатів заявив, що цієї суми недостатньо, і внесли свої пропозиції.
У мене пропозиція з статті благоустрою е, зняти сто мільйонів і перенаправити на квадрокоптери.
На благоустрій п'ятсот двадцять сім мільйонів, сто тридцять відсотків від попереднього року. Тобто благоустрій сто тридцять відсотків, а тут сорок відсотків від програми. То які пріоритети? Тому я підтримую колегу Романа Денисюка.
Цю пропозицію в сесійній залі не підтримали. Через тридцять хвилин суперечок бюджет таки погодили. Загалом на військові потреби у дві тисячі двадцять шостому році передбачили майже чотириста мільйонів гривень. З них двісті – безпосередньо на оборону. З нового військовим передаватимуть квадроцикли, також купуватимуть вже звичні «Екофлоу» та «Старлінки».
Хочу зазначити, що ми збільшили кількість винагороди за контракт. Тобто у нас була, наприклад, в нашій громаді тридцять тисяч, ми збільшили на двадцять шостий рік це п'ятдесят тисяч. Тобто контрактники, які будуть підписувати силам оборони, будуть отримувати перші кошти, це п'ятдесят тисяч гривень від нашої громади. Ну і основне, що пов'язано з воєнним станом, якщо взяти в цілому, ми виділили сьогодні триста сімдесят два мільйони, тобто це пов'язано повністю соціальна складова, це підтримка також сім'ї родин загиблим та сім'ї, які безвісті пропавші, ті, хто перебувають в полоні. Це наші утримання наших укриттів. Також це ті програми, які забезпечують охорону здоров'я, тобто це лікування наших військовослужбовців.
Окрім військових витрат, у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік депутати передбачили кошти і на стабільну роботу міста. Майже півтора мільярда гривень піде на зарплати працівникам бюджетної сфери, ще понад триста вісімдесят мільйонів на оплату світла, тепла та води в комунальних установах.
Плюс у нас є так само пільговий проїзд, який, в свою чергу, міністерство мало спочатку спрямувати ті кошти на пільговий проїзд. На жаль, ми цього не бачимо, тому ми заклали бюджет повністю. Це близько, пільговий проїзд забирає близько ста п'ятдесяти мільйонів на наше комунальне підприємство.
Також у міському бюджеті заклали резервний фонд понад сто двадцять мільйонів гривень на непередбачувані ситуації. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.